Деды использовали то, что было доступно, мы то, что доступно сейчас. Еще можем обсудить продолжительность жизни людей раньше. Вы тоже не по древним технологиям будуєте. Ви знаєте, на останній розмові Галина каже: "Саша, ти лахматий на відео". <laughs> А я кажу: "Знаєш, Галина, місцевий божевільний такий повинен бути". Розумієте? Ви що думаєте, оце от воно сильно змінилося від того, що наші пращури в печері жгли, чи що? Да? Да, отак от змінились наші технології за десятки тисяч років. Да? А полум'я як було, так і залишилось. Бо це головне, це принцип. Навколо мене, бачите, бетон, цегла, да? Це навколо мене, тому що раніше жили в печері, зараз ми її будуємо. Що змінилося? Підходи змінилися? Принципово ні. Матеріали так, але суть не змінилася. Одне із моїх золотих правил, котре я десятиріччями кажу, будуйте з того, що під ногами. Тому що сама суть саме в цьому, де б ви не були, куди б ви не поїхали, люди будують з місцевих матеріалів, а не тягнуть всяку хрінь сюди. Наприклад, пір, котрий ви згадуєте, не, не роблять в Україні плити, не роблять, але везуть з Польщі. Бо це ми можемо собі дозволити, спалюючи нафту, котру качаємо з землі і так далі, і тому подібне. До речі, люблю всякі дослідження. От зараз прикріплю тут скріншот, скільки була середня кількість дітей в родині в Європі і яке було подовження життя. Так от зверніть увагу, що в два рази менше дітей, майже в два рази більше довжина життя. Суть та не змінилася, але цінність життя людини, вона стала значно вище. І люди стали більш егоїстичними. От у чому справа. І звісно, що є теорія, що людство вимирає саме із-за того, що сучасне покоління взагалі не хоче мати дітей. Тому так, ми можемо поговорити на різні теми. Звісно, можемо. Але суті це ніяк не міняє. Ви можете поміняти технологію, а не людину, не її потреби, не її егоїзм, не її жадобу, не її потребу в повітрі свіжому, в воді і так далі. Цього ви змінити не можете. Зрозуміло? Так, мій блог трошки більше, ніж просто про цеглу і полум'я в каміні.